Всім вітання! Я вже говорив, для того, щоб працювати із послідовним з'єднанням декількох індуктивних навантажень, потрібно кожне з навантаження вводити в резонанс. Коли воно має індуктивність, воно має працювати в резонансі з частотою. І для цього потрібні конденсаторні збірки, тому що якщо одну індуктивність ми можемо генератором ввести в резонанс за рахунок власної резонансної частоти, то вже іншу, яка включається слідуча, треба вводити вже конденсаторами. Я вчора зробив таку збірочку чергову. Чим вона відрізняється? Тим, що має потужні 10-амперні вимикачі. Якщо ми працюємо із викидами, які вроді би по струму невеликі, але напруга кіловольтна випалює тумблери. Я вже їх не один десяток спалив, так що зробив одну таку потужну. Вона в мене буде для високих частот більше, такі, які вже 30-40 кГц, тому що там напруги в мене більші, особливо на трансформаторах, на вторинних обмотках. Отут, коли я ввожу, тут вже в мене кіловольтні напруги. Я це демонстрував в своїх відео. От, і щоб не вигорали тумблера, я зробив такі потужні вимикачі. Схема простенька, я вже її не раз демонстрував. Тобто йде по вимикачах з'єднання, отак як нижня лінія, і конденсатори. Так, одна частина конденсаторів спаюється в одну лінію, це спільний вивід, і далі вони замикаються. Як це працює, зараз продемонструю. Так, перші три конденсатори дали нам трошки більше 5,05 нани. І далі додаємо четвертий. От у нас вже більше однієї нани. П'ятий вже 2,2 нани, 3,3 нани, 0,5, 6,9 і крайній вже велика ємність 13,2 нани. Тобто вся збірка більше 13 нан. І тепер, якщо я виключаю, от в мене йде спад.
Так що такою збірочкою буде зручно користуватися, і зараз її використаємо в експерименті. Споживання біля 8 Вт. Зараз так подивимося: 8,5, 8,4. Ну, пригає 8, 8,4. Напруга на навантаженні 17 вольт. Тепер я вже цю зборочку буду включати. Дивимося, у нас напруга виросла на 10 вольт на навантаженні. І споживання як було, так і лишилося. Пригає так само біля 8 Вт. Тобто це не за рахунок споживання, а за рахунок саме резонансу. Якщо я виключаю конденсатор, от конденсатори всі вимкнені, у нас напруга просіла до і споживання як було 8, 7,9, 8, воно коливається однаково. Тобто це вже внутрішня енергія коливань трансформатора. Коли я додаю ємність, ми маємо виростання потужності двигуна із 16 вольт до 26. Це у нас з допомогою трансформатора. І тепер попрацюємо ще із двигуном. Так, споживання 8,3. Трошки вже випригує, можна сказати, на пару десяток більше. Але вже в нас напруга на двигуну 30 вольт. Тобто стартували з 16 вольт. І зараз я вимикаю конденсатор, який стоїть паралельно з двигуном. У нас напруга пішла донизу. Споживання 8,5. Піввата, можливо, додається, але різниця 18 навантажені і 30 — це досить таки суттєва, от 31 вольт. Ну, звичайно, що інтенсивність обертів виростає. Так, і по споживанню дивимося. 8,6. Ну, можливо, піввата додається. Ну, але це, <clears throat> якщо порівняти по приросту потужності на навантаження, це не суттєво.
І зараз ще попробую, чи впливає заземлення в точку розгону. Так, двигун працює на 31 вольт. Ставлю на акумулятор, реакція нульова. Вивожу з резонансу, напруга просіла, ставлю на точку. Напруга виростає. Відкидаю, напруга просідає. І тепер роблю вихід з резонансу. Тобто це в мене резонансне, це вже буде поза резонансом. От. І дивимося. Тобто, коли у нас йде вже повний резонанс, впливу немає. От зараз я коли торкаюся, вплив є. Це ми побачили. Працює двигун і споживання 8,4, 8 пригає. Так, відео може получитися довге. Поки що будемо зупинятися і шукати цікавіші варіанти. Всім успіху і до нових зустрічей!